Таїланд депортував сорок вісім китайських уйгурів назад до К Н Р. Цей учинок розкритикували правозахисні та гуманітарні організації. Як повідомила представниця управління Верховного комісара ООН з прав людини Елізабет Тросел, це було явним порушенням міжнародних законів.
Their deportation violates the principle of non-refoulement, for which there is a complete prohibition in cases where there is a real risk of torture, ill treatment, or other irreparable harm upon their return.
Їх депортація порушує принцип невислання. Депортація повністю заборонена у випадках, коли існує реальний ризик тортур, жорстокого поводження або іншої невиправної шкоди після повернення.
У Таїланді сорок вісім уйгурів утримували під вартою понад десять років. Вони входили до групи з трьохсот осіб, які втекли з Китаю і були арештовані у дві тисячі чотирнадцятому році. Декого відправили назад до Китаю, інших до Туреччини.
The men, who were part of a large group, have been held in poor conditions at a number of immigration detention facilities in Thailand since March twenty fourteen.
Чоловіків, які входили до великої групи, з березня дві тисячі чотирнадцятого року утримували в поганих умовах у низці міграційних центрів Таїланду. П'ять там померли. Припускають, що вісім ще перебувають під вартою.
Five have died in custody, eight are believed to remain in detention.
Водночас міністр оборони Таїланду сказав, що уйгурів відправили назад відповідно до міжнародних стандартів. Правозахисні організації звинувачують Пекін у широкомасштабних порушеннях прав людини щодо уйгурів. Це десятимільйонна мусульманська етнічна меншина, яка мешкає в регіоні Сіньцзян. Повідомляють, що влада відправила понад мільйон уйгурів до так званих центрів професійної освіти, у яких їх примушують до рабської праці й вимагають зректися їхньої віри та культури.